Доброго дня! Сьогодні у нас урок номер тридцять вісім паралелограм. Паралелограм називається чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Тобто, якщо у нас А Б С Д паралелограм, то А Б паралельно Д С, а А Д паралельно Б С. Властивості паралелограма. У паралелограмі протилежні сторони рівні. Розглянемо паралелограм А Б С Д. І тоді сторона А Б дорівнює стороні С Д, сторона Б С дорівнює стороні А Д. У паралелограм протилежні кути рівні. Якщо у нас А Б С Д паралелограм, то кут А дорівнює куту С, а кут Б дорівнює куту Д. Сума сусідніх кутів паралелограма дорівнює сто вісімдесят градусів. Сусідні кути паралелограма є внутрішніми односторонніми при паралельних прямих, відповідно, які містять сторони паралелограми, а отже, їх сума, як сума внутрішніх односторонніх, дорівнює сто вісімдесят градусів. Причому будь-яких двох сусідніх, тобто, якщо ми розглянемо Б і С, то вони внутрішні односторонні при паралельних прямих А Б і С Д. Діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Діагоналю паралелограма або діагоналю чотирикутника називається відрізок, який сполучає несусідні вершини чотирикутника. Тобто це А С і Б Д. А С перетинає Б Д. Назвемо точку перетину точку О. І тоді А О дорівнює О С, а Б О дорівнює О Д. Ще однією важливою властивістю паралелограма є така, що сума квадратів діагонали паралелограма дорівнює сумі квадратів всіх його сторін. Тобто, якщо у нас А Б С Д паралелограм, А С і Б Д його діагоналі, які перетинаються в точці О, але зараз ми не будемо їх перетинати, то А С квадрат плюс Б Д в квадраті дорівнює, оскільки протилежні сторони паралелограма рівні, то ми можемо подвоїти суму квадратів сусідніх сторін. Або за допомогою таких букв, які позначають відповідно сторони та діагоналі паралелограма.
Тепер висота паралелограму. Висотою паралелограму називається перпендикуляр, опущений з вершини паралелограму напряму, що містить його протилежну сторону. Відповідно, у нас з однієї вершини, для однієї вершини є дві сторони є протилежними. Тоді ми проводимо перпендикуляри, два перпендикуляри, відповідні до прямих, що містять протилежні сторони. У випадку, коли ми проводимо перпендикуляри з вершини гострого кута паралелограму, то у нас основи цих перпендикулярів попадають на продовження відповідних сторін. А якщо ми проводимо перпендикуляри з вершини тупого кута паралелограма, то відповідно основи перпендикулярів попадають на самі сторони. І відповідно ці висоти паралелограм, проведені з однієї вершини, є різними у загальному випадку. Ознаки паралелограму. Як же, як же визначити, що деякий чотирикутник є паралелограмом? Якщо деякому чотирикутнику протилежні сторони, сторони рівні, то він є паралелограмом. Якщо в деякому чотирикутнику протилежні кути рівні, то він є паралелограмом. Якщо деякому чотирикутнику діагональ точки перетину ділиться навпіл, то він є паралелограмом. І ще одна ознака, яка, ну, якби не переформульована з властивостей. Якщо деякому чотирикутнику дві протилежні сторони рівні і паралельні, то він є паралелограмом. То якщо B C паралельно А Д і B C дорівнює А Д, то чотирикутник А Б С Д є паралелограмом. Також слід зазначити, що є так названий чотирикутник, який є, називається паралелограмом Варіньйона. Він сполучає середини сторін будь-якого чотирикутника, і можна довести за допомогою властивості середньої лінії трикутника, що цей чотирикутник завжди буде паралелограмом. За допомогою ознаки або про те, що протилежні сторони цього чотирикутника будуть рівними, або про те, що дві сторони цього чотирикутника є рівними та паралельними. Відповідно, тепер розглянемо деякі з